Чи Стів Віткофф є російським агентом? Трамп, Дмитро Ушаков і Путін – це імена, які ми обговорюємо останні дні, а навіть останні години. 28-пунктовий план Сполучених Штатів щодо завершення вторгнення Росії в Україну – це тема номер один. Як на це реагує світ? Що буде далі? Чого ми можемо очікувати від цих останніх переговорів чи навіть розмов? Це все сьогодні в Польському радіо для України. Мене звати Євген Шедячков, це тема дня, а моєю гостею сьогодні є Магдалену Ґурніцька-Партика. Можна сказати, що такий собі зв'язок, наш зв'язок з американським світом, експертка з політики Сполучених Штатів. Добрий день.
Добрий день.
Почнімо з інформації щодо цього 28-пунктового плану, який вже переглянутий, вже зовсім інший, вже скорочений. Як зараз виглядає ситуація? Хто думає над чиєю стороною? Бо пам'ятаємо, що ще на вихідних цей план 28 пунктів був темою номер один. Пізніше він скоротився. Хто тепер з ким розмовляє?
Марко Рубіо, держсекретар США, каже, що це такий живий документ. Тобто він постійно в роботі, постійно змінюється, і в мене враження, що зараз усі сторони працюють над усім. Стів Віткофф має їхати до Москви, розмовляти. Ден Дріскол має розмовляти з українською стороною, тому багато тем обговорюється. Мали бути також розмови президента Зеленського з Дональдом Трампом, які наразі відкладені. Тож у мене враження, що зараз усі працюють над якоюсь версією документа. Ще немає ідеї, як вона виглядатиме остаточно. Точно відомо, що цей 28-пунктовий план, з якого ми починали, не буде в тій формі, в якій був на початку. І зараз це момент, коли триває перетягування канату. Кожна сторона хоче для себе якнайбільше виграти, але врешті-решт на це мають погодитись дві сторони. Має погодитись Росія, має погодитись Україна, а Дональду Трампу залежить на часі. Пам'ятаємо, що наближається перша річниця його інавгурації 20 січня. Тож це той момент і та дата, щодо якої, гадаю, Дональд Трамп захоче завершити вже, мабуть, свій дев'ятий конфлікт у своєму довгому списку завершених завершених війн. Отже, схоже, що це такий момент, що йому справді починає бракувати часу, і він трохи тиснутиме на всі переговорні сторони. Підозрюю, що, на жаль, більше тиснутиме на Україну, ніж на Росію, тому що має просто більший спектр можливостей впливу та тиску на цю сторону конфлікту.
Як повідомляє агентство Reuters, з висновків трьох незалежних джерел випливає, що 28-пунктовий мирний план Сполучених Штатів, як кажуть, мирний Сполучених Штатів, хоча ми знаємо, що ще раніше Росія передавала ці документи адміністрації Дональда Трампа, як випливає ще з цих домовленостей журналістів, ще в жовтні такий список був, ймовірно, надісланий. Нічого офіційно ми ще не знаємо. План містив умови, за яких Москва була б готова закінчити війну. Деякі кажуть, що цей 28-пунктовий план, який ми дізналися також цього тижня, був дещо такий написаний російською, англійською.
Отже, виникає питання, чи справді Росія його написала. Стів Віткофф переклав його за допомогою Google-перекладача. Чи це Росія, власне, передала, ну, можна сказати, цей план, написаний з граматичними помилками? Як це виглядає? Чи справді США здали справу і віддали все росіянам, аби показати, що щось відбувається?
Коли я побачила ці пункти, мені здалося, що план написав ChatGPT, бо він був нелогічний, непослідовний, були сплутані визначення, визнання де юре, де факто. Не здавалося, що це міг написати такий дипломат. Я думала, що Стів Віткофф, як забудовник, просто не знає цих формулювань, і тому план виглядав так, як виглядав.
Він же перемовник, одна з головних, залучена до розмов.
Але це скоріше не через дипломатичний досвід, а через близькі стосунки з Дональдом Трампом, як саме таку довірену особу. Мені здається, що це трохи через те, що американці не розуміють причин цієї війни. Вони не розуміють Росії, не розуміють України, не розуміють імперіалістичних прагнень російських, не розуміють, що це не торгівля ділянками на Манхеттені, а щось дуже глибоко вкорінене в історії обох країн. І вони просто пішли легким шляхом. Вони вирішили, що оскільки російська сторона не хоче сідати за стіл переговорів, не хоче йти ні на поступки, ні під тиском санкцій, то, можливо, треба просто висунути те, що вони запропонують як вихідну умову, бо тоді вони не зможуть сказати, що не прийдуть домовлятися, якщо всі їхні вимоги будуть представлені як американський план. З одного боку, це спроба втягнути Москву для досягнення якихось результатів, бо Дональд Трамп був дуже розчарований тим, що жодних результатів фактично немає. А з іншого боку, це було піти легким шляхом, показати, що вони не хочуть заглиблюватися в цей конфлікт, в його історію. І думають, що все можна владнати як ділові переговори, висунути максимум вимог і трохи відступати. Є така тактика переговорів, так, двері в обличчя. Тобто спочатку висуваються максималістські, практично нездійснені вимоги, а потім кожна, навіть найменша поступка вже вітається з великим полегшенням, як крок уперед, як рух до порозуміння. Тож мені здається, що це дещо з цього випливає. Ну і пам'ятаємо також, що Стів Віткофф, як людина без досвіду в дипломатії, ну, не мислить як дипломат. Він не розуміє радянської дипломатії, яку практикує Росія, і він думає, що це просто бізнес-партнери, такі, з якими він мав справу, чи в Сполучених Штатах, чи на Близькому Сході, де він також був активним у своїх бізнесах. І він думає, що це просто така нормальна переговори, як він міг би вести переговори з президентами якихось іноземних компаній. Для нього Росія не має обличчя Владіміра Путіна, а лише Кирила Дмитрієва, освіченого в США спритного бізнесмена. І він думає, що просто розмовляє не з кровожерливим диктатором, а з кимось таким, як він, тобто з кимось таким, як він. Тож може дійти до порозуміння, і якщо щось вони йому пропонують, то це потенційно взаємовигідно, звичайно, для Росії та США, а не для України.
Отже, це трохи, не скажу, що лінь, але брак розуміння, брак бажання зрозуміти і таке використання схем, які спрацювали в інших, можливо, в інших просторах чи в інших конфліктах теж, але
Газа, Хамас, та?
Саме так.
Ізраїль.
І Ізраїль. І на цьому цей мирний план дуже сильно базувався. Це був фактично переписаний, така собі заготовка переписана з цього.
Серед іншого, ці викриті розмови Ушакова Дмитрієва показують, а також транскрипції їхніх розмов, опубліковані редакцією Bloomberg, де вони також прямо розмовляли. Там же вдалося, то покажемо, і він, напевно, погодиться. Йдеться про Трампа, звісно, бо він же вже знає, як та сторона діє. Ви сказали, що саме Віткофф не вміє розмовляти з совєтами. Тож, власне, в чому полягає різниця у переговорах з людьми, які виросли в радянські часи, і між тими особами, що залучені до американського бізнесу? Чи це інші визначення слова? Чому ці розмови можуть відрізнятися і як ми можемо зрозуміти ту радянську сторону? Не ми, а американці.
Мені здається, що найбільша помилка, яку роблять американці, що просто простежується від самого початку цього так званого мирного плану, це те, що вони довіряють росіянам, вірять, що ті дотримуватимуться угод. І це, мабуть, найбільша різниця, яку американці не можуть зрозуміти, що для Росії це черговий клаптик паперу, з яким можна зробити все, бо папір все стерпить, і для них це абсолютно не є обов'язковим, тобто вони довіряють російській стороні. Це велика наївність американців, бо здається, що загартовані в боях дипломати не повірили б росіянам на слово. Але Стів Віткофф їм беззаперечно вірить, адже він вважає, що як у бізнесі слово багато важить і може бути такою обіцянкою для подальшої домовленості. Тут однозначно ні. І є ще часова перспектива, адже слід пам'ятати, що адміністрація Дональда Трампа, Стів Віткофф дуже сильно зосереджені на швидкому успіху тут і зараз. Вони не думають, що буде згодом. Вони не думають, що коли Дональд Трамп там після своєї каденції засмагатиме на Флориді, то Росія може знову напасти на Україну. Для них це перспектива, власне, дуже далека, там зовсім поза їхнім горизонтом. Натомість російська сторона, безперечно, мислить такими категоріями. Каденційність та не обмежує Володимира Путіна і робить, що хоче.
Обмежує лише його життя і смерть.
Саме так. Тож це, мабуть, ті найбільші відмінності, які роблять цей американський план, навіть коли я його побачила вперше, коли ще не було відомо, що його насправді диктували росіяни, то я подумала, що він дуже наївний, що якщо США так це представляють і так це бачать, то вони дуже-дуже наївні. І видно, що це не план авторства професійних дипломатів, це також не план авторства Марко Рубіо, який пізніше під цим підписувався, але я мала враження, що це було в рамках контролю збитків більше, ніж те, що він справді якось стояв за цією ідеєю.
Але цікаво, як я теж читав в інтернеті, що Можливо, саме Марко Рубіо міг оприлюднити цей план, бо вони не до кінця ладнають зі Стівом Віткоффом, і там мають справді великі конфлікти, хоча сам Рубіо говорив, що це абсолютно американський план, але є такі спекуляції, що він міг підставити аля дипломата.
Так, безумовно, пам'ятаємо, що там є різні фракції навколо Дональда Трампа, які борються за вплив. У нас є Стів Віткофф і зять Трампа, Джаред Кушнер, які після Близького Сходу у всій своїй славі тепер вирішили зайнятися війною в Україні. У нас є віцепрезидент Джей Ді Венс, який, на мою думку, не терпить України і всього українського. Він дуже...
Раніше й Трампа не любив, тож бачимо, все мінливе.
Може змінитися у такому разі, проте ми маємо його сильну фракцію, яка є дуже ізоляціоністською. Вони не хочуть, щоб Сполучені Штати щось платили на так звані закордонні війни. Вони хочуть зосередитися лише на внутрішній політиці. Джей Ді Венс писав про те, що стара дипломатія вже не актуальна, що треба вийти з країни фантазій і рахуватися з тим, що вже більше допомоги, більше грошей, більше зброї не схилить шальки терезів на український бік. Тож видно, що він дуже рішуче і дуже жорстко ставиться до української сторони. Це випливає з того, що він просто ізоляціоніст.
І маємо Марко Рубіо, традиційного дипломата, який прагне збалансувати вимоги обох сторін конфлікту, не давши Росії всього, чого вона бажає.
Марко Рубіо також виступає за скасування саміту в Будапешті, адже щоб Дональд Трамп знову не виглядав дурнем і трохи хотів захистити президента від такої іміджевої поразки, щоб знову Володимир Путін, як на Алясці, до речі, не втер носа американському лідеру. Отже, є ці три фракції. Вони між собою борються, тож ніщо не заважає, щоб одна одну підбурювала, випускала, проводила політику контрольованих витоків у пресу для того, щоб здобути перевагу і щоб ця пропозиція, запропонована цією фракцією, була реалізована.
І ось, до речі, тут з'являється ще одне прізвище, посланець Трампа Ден Дріскол. Він переконував Київ, що йому загрожує неминуча поразка у протистоянні з російськими військами. Про це також повідомляв телеканал NBC News. Американець мав додати, що оборонна промисловість США не може допомогти Україні. Це елемент гри Вашингтона, що має на меті завершення конфлікту. Чи це справді означає, що Штати відсторонюються і вже не будуть на боці України? І чи були вони колись?
Ден Дріскол – там співробітник Джей Ді Венса, його однокурсник з Єльського університету, тому видно, він дуже представляє цю позицію віце-президента. І він є його очима, вухами і представником того, як політику бачить віце-президент більше, ніж сам Дональд Трамп. Що цікаво, у всіх цих прізвищах взагалі немає генерала Кіта Келлога, наче раптом зник. Його немає, він не з'являється вже ніде, не залучений і нікуди не відправляється. А це найбільш проукраїнська особа в адміністрації Дональда Трампа, тож видно цю зміну.
Видно, що проукраїнські голоси не допускаються до такого голосу, як було ще якийсь час тому. Дональд Трамп, мені здається, що не є нічиїм союзником насправді, окрім Сполучених Штатів, а його політикою керує доларизм більше, ніж реалізм у міжнародних відносинах. І він дуже швидко і легко може змінити будь-який союз лише тоді, коли вирішить, що це йому вигідно. Тому не думаю, що він чийсь союзник.
Він є союзником того, хто заплатить більше, хто запропонує більше, хто пообіцяє більше, хто пообіцяє більшу перемогу. Тож я б так на це дивилася. Це досить ускладнює планування зовнішньої політики своєї країни, базуючись на таких союзах.
Sprawia, że trudniej planować politykę zagraniczną swojego kraju, bazując na takich sojuszach.
Проте Дональд Трамп так сприймає світ і хоче показати, що саме він тримає в руках усі карти і роздаватиме їх тому, хто заплатить найбільше.
Natomiast no, Donald Trump tak postrzega świat i chce pokazać, że to on trzyma w ręku wszystkie karty i będzie je rozdawał temu, kto zapłaci najwięcej.
Pan powiedział, że Kellogga już nie ma przy tych rozmowach, ale ciekawe, że też Ławrow odszedł w takie, powiedzmy, w zapomnienie.
Ви сказали, що Келлога вже немає на цих переговорах, але цікаво, що і Лавров теж відійшов, так би мовити, у тінь.
Kirył Dmitriew już jest najbliższym, można powiedzieć, człowiekiem Putina.
Дмитро Дмитрієв вже є, можна сказати, найближчою людиною Путіна.
Jest coraz częściej w mediach słyszymy jego głos.
Все частіше в медіа ми чуємо його голос.
No właśnie, co się dzieje z Ławrowem?
То що ж відбувається з Лавровим?
Gdzie on jest?
Де він?
Został schowany dlatego, żeby nie było.
Його сховали, щоб його не було.
Bo słyszałem, że też jest absolutnie odsunięty od dyplomacji jakiejkolwiek.
Бо ходять чутки, що його повністю усунули від
No,
Takie narracje się pojawiły.
дипломатії.
on się dość negatywnie kojarzy, no nie ukrywajmy, nie tylko Ukraińcom, ale mam wrażenie, że wszystkim.
Його сприймають досить негативно, ну не приховуємо не тільки українцям, але, здається, всім.
Stąd Kirył Dmitrijew to jest taka ogolona twarz Rosji, łagodna, zachodnia, która
Звідси Кирило Дмитрієв – це така поголена, м'яка західна особа Росії.
Młodsza, tak
Молодша.
młodsza, tak, zmiana pokoleniowa,
Молодша, так, поколінна зміна.
Stany to lubią.
która ma pokazać
Штати теж люблять.
Яка має показати, що це зовсім інша Росія, що це Росія відкрита для інвестицій, Росія, завдяки якій Сполучені Штати зароблять якісь мільярди доларів, яка відкриває можливості для співпраці чи в космосі, чи в Арктиці.
właśnie, że to jest zupełnie inna Rosja, że to jest Rosja otwarta na inwestycje, Rosja, dzięki której Stany Zjednoczone zarobią jakieś miliardy dolarów, która otwiera możliwości jakiejś współpracy czy w kosmosie, czy w Arktyce. Jest bardzo wiele różnych pól do współdziałania.
Є дуже багато різних полів для співпраці.
No i właśnie to jest taka nowa twarz Rosji, która ma przyciągnąć Stany Zjednoczone i pokazać, że no nie opłaca się kontynuować tej wojny w Ukrainie, nie opłaca się stawiać na Ukrainę, skoro można z Rosją zbudować imperium oparte na miliardach dolarów.
Ну і саме це таке нове обличчя Росії, яке має привабити Сполучені Штати і показати, що невигідно продовжувати цю війну в Україні і не варто робити ставку на Україну, якщо можна з Росією збудувати імперію, засновану на мільярдах доларів.
No i dla Donalda Trumpa, do którego przemawiają przede wszystkim pieniądze i wartości wyrażane nie w moralnych kwestiach, tylko w dolarach, no to jest to dla niego bardzo muzyka dla jego uszu i on zdecydowanie idzie w tym kierunku.
Ну і для Дональда Трампа, до якого промовляють насамперед гроші та цінності, виражені не в моральних питаннях, а лише в доларах. Ну, це для нього як музика для вух, і він рішуче йде в цьому напрямку.
Dlatego Ławrow został schowany, został odsunięty, no bo kojarzy się z taką właśnie sowiecką dyplomacją, co do której Rosja może uprawiać ją zakulisowo, ale nie chce, żeby ona była na pierwszym planie.
Тому Лаврова сховали, відсторонили, бо він асоціюється з такою радянською дипломатією, яку Росія може вести за лаштунками, але не хоче, щоб вона була на першому плані.
Tutaj mówiliśmy o tym właśnie 20-punktowym planie, później wiemy, że został okrojony do 19 punktów, dużo rzeczy tam zostało wykreślone.
Тут ми говорили про цей саме 20-пунктовий план. Пізніше ми знаємо, що він був урізаний до 19 пунктів, багато речей там було викреслено.
No właśnie, kto go okroił i jak wygląda też pozycja Europy, która też przecież głosowała i tam robiła swoje,
Тож, хто ж його урізав? Як виглядає також позиція Європи, яка ж теж голосувала і там робила своє?
Свій план і також обговорювали, як це має виглядати, свою пропозицію, чи вже передали її Америці, чи Америка вже має якийсь голос щодо цієї пропозиції, і чи Америка переписує якісь свої пункти.
Його обмежили Марко Рубіо та саме європейці, які виступили на захист України, щоб сказати, що вони не сидітимуть, склавши руки, а й мають тут що сказати. Пам'ятаємо, що цей план стосувався не лише України, він взагалі перебудовував систему безпеки в Європі. Там були пункти про НАТО, були пункти про Польщу і змінювали сенс існування альянсу.
А що тут поганого, там, якби винищувачі були тут у Польщі? Адже такий план теж з'явився.
Так,
Так, там було написано, що європейські винищувачі, і чому не американські чи натівські. Ну і також це не повинно бути так, що якась угода між двома іншими державами диктує, що може робити Польща, бо це обмежує її суверенітет. Польща взагалі не повинна згадуватися в цьому, якщо...
Хіба це не посилює безпеку тут у Польщі? Якщо з'являться винищувачі якоїсь країни, тоді ж і оборона сильніша.
Так, звичайно, тут могло б так бути, але це не повинно було би бути записано в цьому договорі, бо якщо хтось щось хоче регулювати з Польщею, то повинен домовлятися з Польщею, а не повинно це бути укладено в угоді між двома іншими державами. Тому, власне, такі ось вкидання Невинні теоретично викликають обурення, бо просто втручаються в суверенітет, можливість вирішувати за себе Польщі.
Обурення.
Там були також такі записи, що НАТО має знову домовитися з Росією щодо безпеки, щоб не становити загрози для Росії, що показує, що це дещо підриває сенс існування альянсу, адже НАТО є альянсом, спрямованим проти Росії, тому раптом не може статися так, що він повністю змінить свій сенс існування і принципи, заради яких був створений. І цей план теж це пропонував. Тож це була спроба зсередини перебудувати систему безпеки в Європі, на що Європа не могла погодитись. Тому цей план був урізаний. Питання лише, чи пройде це перевірку. Я не кажу, що в Москві, але чи пройде перевірку саме Віткофа, Кушнера чи самого Дональда Трампа, бо це був план однієї фракції Марко Рубіо плюс Європа, яка є для Європи найбільш прихильною. Але ми ж маємо всіх цих інших залучених, які не люблять Європу, не дуже люблять Україну, які не хочуть втручатися, тому щоб Сполучені Штати не втручалися в закордонні війни. Тож має пройти не лише цей російський фільтр, але й цей внутрішній американський фільтр, щоб перевірити, чи взагалі це має сенс з точки зору Сполучених Штатів. Ну, бо Сполучені Штати, хоча й не є стороною цієї війни, настільки активно залучені, що в мене враження, що вони тут третьою важливою державою, яка мусить погодитися, яка мусить прийняти ідею, що стоїть за цим конкретним планом.
Можна сказати, що першим або другим Росія, Штати, а потім вже Європа та Україна. Бо, ну, на жаль, поки що саме вони, на жаль, роздають усі можливі карти.
Питання також виникає, коли ми дізнаємося, що вже відбувається, чи є вже такі голоси, якісь такі топові, коли Росія чи Сполучені Штати вже відреагують на ці зміни цього тижня, відреагують, можливо, те, що в наступні тижні, чи, можливо, те ще з години на годину вже щось станеться.
Мені здається, що дізнаємось більше, коли Віткофф поїде в Москву із цієї...
Коли поїде?
Він має їхати наступного тижня. Побачимо, чи візьме він із собою перекладача, бо був такий епізод, що він поїхав до Кремля без власного перекладача. Можливо, цього разу він поїде краще підготовленим, і ми тоді будемо приблизно знати, на якій позиції стоять Сполучені Штати, яка їхня позиція. Адже, як ми вже казали, позиція Сполучених Штатів і Росії тут є досить диктуючою, або ж задає тон усьому цьому процесу. Дональд Трамп поспішає, бо, мабуть, він прагнутиме досягти будь-якої угоди. Не скажу, що йдеться про тривалий мир, а лише про тимчасовий...
Нобеля ж.
Хоче Нобеля. І це буде добре виглядати, якщо це все станеться до 20 січня.
За лаштунки мирних переговорів навколо України все чіткіше показують, що найбільшу роль у всіх цих розмовах, переговорах відіграють не офіційні документи, а неформальні впливи, особисті стосунки. Ось, власне, тут Стів Віткофф, який, до речі, як повідомляють медіа, діє поза класичними дипломатичними каналами, що викликає також напругу у Білому домі та серед союзників Штатів. Натомість Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, а який, до речі, також є дуже суперечливою постаттю після всіх цих різних скандалів в Україні, він стає у Вашингтоні такою постаттю, що дедалі більше викликає суперечки не лише в Україні, тоді як одні п'ють, можна сказати, різні напої з Кремлем, і тут розпивають чаї, каву, розмовляють. Інші, однак, не можуть зорієнтуватися в цих коридорах Сполучених Штатів та в коридорах американської влади. А доля мирного плану й досі залишається невизначеною, і саме це диктував Стів Віткофф. Насправді, як саме російській стороні слід розмовляти з Трампом? Чи, власне кажучи, саме з цього я починав? Чи Віткофф справді є російським агентом?
Думаю, що ще місяць тому я б сказала, що ні. А зараз у мене вже враження, що не знаю. У сенсі, мені здається, що він не є. Просто поводиться так, ніби був. І це випливає з його браку досвіду, з його такого прагнення до мети за будь-яку ціну, і з такого американського способу ведення переговорів, так, ніби він вів бізнес.
Може, його вербують, і він все більш...
Я думаю, що коли Дональд Трамп піде з політики, то міг би розраховувати на якусь прибуткову посаду в Кремлі після тих тісних стосунків, які він налагодив з російською стороною. Пам'ятаємо, що Стів Віткофф взагалі і Кирило Дмитрієв, вони зустрілися в Саудівській Аравії. Вони обоє походять, вели бізнес у країнах Затоки, і саме саудівці їх об'єднали. Тож мусимо тут пам'ятати, що є також величезна роль Близького Сходу в цьому всьому процесі зближення Сполучених Штатів і Росії.
Близький Схід важливий для Дональда Трампа з геополітичних, а також бізнесових міркувань, бо там родина Трампа веде масштабні справи. Тож мусимо пам'ятати, що ця історія особистих стосунків набагато довша, набагато глибша, і вони використовують зовсім інші політичні чи бізнесові методи, аніж політичні. І Дональд Трамп каже, що це сучасна дипломатія. Джей Ді Венс каже, що традиційна дипломатія вже не має сенсу, і мені здається, що професійні дипломати рвуть на собі волосся, коли просто спостерігають збоку. Проте нічого не вказує на те, що це зміниться, бо Дональд Трамп теж не є типовим президентом Сполучених Штатів. Він передусім бізнесмен, і він вважає, що так вирішуються справи, так ведуться бізнеси, і для нього не має значення, як буде досягнуто успіху в переговорах. Для нього ці переговори можуть бути нетрадиційними, але головне досягти мети. А мета Дональда Трампа – на швидкий успіх. Швидке оголошення, що він завершив дев'ятий конфлікт у своєму списку закінчених воєн.
Саме так, одна зі складних ситуацій для України – це відмова від територій на сході України. Це один з найскладніших пунктів усього розробленого Сполученими Штатами мирного плану. Також буде дуже важко досягти цього компромісу щодо умов гарантій безпеки, бо саме Сполучені Штати нібито хочуть отримувати ці гроші. Чи це має сенс? Ну, адже ж Сполучені Штати досить багаті, і як би це виглядало, що Росія платила б Штатам, чи Україна платила б Штатам?
Найкраще, якби всі платили Штатам. Я думаю, якби Дональд Трамп отримав подвійне джерело доходів, він був би надзвичайно щасливий. Ну, дивлячись з точки зору такої категорії дипломатії чи політології, це, звісно, не має сенсу. Проте, дивлячись з точки зору Дональда Трампа, безумовно, має. Дональд Трамп хоче збагатити Сполучені Штати фактично на кожному конфлікті, в якому Сполучені Штати хоч якось залучені. Отже, з цього погляду це для нього вигідно. Пам'ятаємо, що ще є сировинна угода з Україною, потенційно наступні угоди.
Це ж мала бути гарантія, аргумент, що буде мир. Ну вони ж підписали. І що далі з цим?
Ну, нічого, ну бо маємо певний етап. Це був переговорний етап, так, щоб змусити Україну до конкретних конкретних умов. А Дональд Трамп вже розглядає потенційні угоди про широку торговельну чи економічну співпрацю з Росією, і йому вже не терпиться їх підписати, щоб повернути Росію на світову торговельну арену. Щодо питань територій, то мені здається, що Дональд Трамп не розуміє, що це території держави, якими не можна так торгувати, як ділянками забудовників, що це не так, що можна шматок тут купити, шматок де-інде, і все буде гаразд. Ну, адже земля скрізь однакова.
Тож він не мислить цими категоріями. Сполучені Штати не мають жодних прикордонних суперечок, їхній кордон встановлений вже багато років, тому в них немає такої перспективи, немає такого досвіду, ніхто не атакує території Сполучених Штатів, бо їх відділяє від потенційних ворогів океан. Саме тому Дональд Трамп не розуміє цього, не дивиться на це так, як ми тут в Європі дивимося. Тому мені здається, що звідси і виникає таке нерозуміння цього мирного стану чи цієї проблеми, щодо якої обидві сторони мають якось дійти згоди.
Я читав учора, що під час, не скажу точно де, під час офіційної зустрічі Росія заявила, що, можливо, не те, що вони готують, але вже йдуть розмови щодо чергового конфлікту на Тихому океані та в Азії. Чи це якась нагода для України, що це все ж таки закінчиться і вони переключаться на інший бік?
Всі ми в Європі бажаємо, щоб Росія зайнялася іншим регіоном світу.
Щоб, звичайно, війни розв'язалися.
Але щоб не дивилася на Європу як на ласий шматок для поглинання, незалежно від того, на яку європейську країну дивиться. Але питання Тихого океану є важливим, бо пам'ятаємо, що на нього дивиться і Дональд Трамп, то ось його політика мала бути спрямована на конфронтацію з Китаєм, і тому намагався завершити окремі конфлікти, в які Сполучені Штати були залучені, щоб мобілізувати свої сили і щоб мати змогу чекати на цей момент конфронтації з Китаєм. Його співробітники не виключали також навіть збройної конфронтації. Отже, тут ми повинні пам'ятати, що Тихий океан є дуже важливим регіоном також і для Сполучених Штатів, і буде точитися така собі боротьба за вплив у цьому регіоні. Маємо Сполучені Штати, маємо Китай, маємо Росію, тож це буде такий поєдинок наддержав у цьому регіоні. Отже, все вказує на те, що якщо Росія дивитиметься в той бік, то Дональд Трамп уже не буде таким позитивно налаштованим, оскільки йому доведеться з Володимиром Путіним конкурувати за вплив у регіоні, на якому йому залежить, бо мені здається, що Європа йому не так вже й потрібна. Натомість на Тихому океані однозначно так, він розглядає це як американську сферу впливу, тому буде дуже незадоволений тата, якщо тут виникне будь-яке суперництво.
Боротьба за вплив невпинно триває, і це стосується не лише сьогодення, а й майбутніх різноманітних конфліктів. Також поєдинок щодо наддержав, як ви сказали, є темою номер один і, мабуть, залишиться з нами до кінця життя. На жаль, у нашому медійному просторі. Ми, звичайно, будемо повертатися, будемо спостерігати і невпинно тримати кулаки за те, щоб цей мир в Україні настав, був повсякденністю і нормальністю, а не лише мрією та метою найближчих днів. Це було Польське радіо для України і тема дня. Дуже дякую.